Привіт, друзі! Ви на каналі Стажева Порада, і сьогодні я вам розкажу про наші змагання і наші види спорту.
Па-па-па-па.
З нами ходить, є такий Вован Кабан канал, Дем'ян Плей канал по-англійськи. І ще є Матвій подорожує по світу, який веду. Ну добре, буду казати по ім'ї. Є. Коротше. Ну, Вован Кабан — це той, що грає ігри, його звати Володя. І Володя ходить на теквондо. Ваш у нього порівно підписників. У нього порівно підписників, і він ходить на теквондо. Я не знаю, яке він місце зайняв, та й пропускаємо. Ми разом з хлопцями ходимо на шахи. Ходить Саша, Дем'ян і Матвій і я. Саша вже не ходить на шахи, де він вкраде і навіть телефон забрав. Він у шоста дитина. І його вигнали, а взагалі він сам захотів. Матвій зайняв друге місце по шахах. Дем'ян зайняв дев'яте місце по шахах. Я ще не ходив на змагання, але буду ще ходити на змагання гопака. Та й може теж якусь медаль получу. Та й, друзі, а ми ще з Матвієм ходимо на гопак. І Матвій Ковальцев получив перше місце з гопака. З України взагалі. Получив перше місце. Він дуже боровся з багато ким і перемагав. А теквондо починається, коли у мене закінчується гопак. Взагалі-то це Володі проходив такій годині. Та й, друзі, а цей Володь теж має книжку з Майнкрафта. Та й, друзі, дивіться, ще що хотів сказати, що Матвій дуже хоче розказати і похвалитися всім, всім, всім. Та й, друзі, ну добре, я вам все розказав. Всім все. Чвань, чвань, всім па-па. Все, всім па-па. Я рукою писав, та й у мене такі руки броні. Добре, всім па-па.